От люблю я ці сонячні сільські ранки, коли ось так все випирає дружно, з хліва і бігом їсти. Те з хліва, те десь полетіло, те їсть, те не встигло, те вже десь он по криші літає. Качур свариться, не знаєте що. Півні <laughs> помиритися ще не можуть. <laughs> Ті там їдять, ці тут їдять. Купуйте хто бентамки. А то так, на юшку мало, <laughs> на холодець треба кілька. І жалко. Гарний, гарний. Ці он взагалі місця не можуть знайти. Ідіть, бо вже насипано по, по всьому цьому обійсті цілий ранок кричите. Он вже декуди позалітали. <laughs> Це вони так часто розходяться. Ми сьогодні планували трішки попідрізати їм крила. Ну, але бачу, що не буду встигати, то вже ще хай сьогодні літають. Якогось дня ми таки їх заловимо так, щоб не випускати зранку, а попідстригати кому лишається. А це ж сьогодні рано зайшли, зловили качура. Так, на юшечку чи стушити, то це вони вже такої порозліталися. Свиня, не кричи. Коник у нас ночує в хліві морозно, от, а десь ось виведе його Юрась. Зранку він зараз бурячка хрумає. Такий наш красунчик. Покажи, який ти наш красунчик. Красунчик. Такий справжній поні. Ну, як сказати справжній? Ми ось відвідали е, зоопарк у Вінниці, там теж поні був. Ну, такий е, рабенький, красивий, ото що рабенький. Ай, розійшлася. Але якась мордочка велика у нього. А наша така маленька, такий маленький, акуратненький, такі ці вушка. Вушка, як у гномика <laughs> маленького. Курочок нам зробили зауваження, що зробіть драбинку. У нас вони вилітають ось так, ось так, ось так, ось так, і туди вилітають. А можливо, мали на увазі, що зробити драбинки, щоб вони сиділи, але в нас отак все життя ось такі вишки, я не знаю. А просто, що вже їсти, то вони злітають. Але красивуче сьогодні у нас ранок. Сонечко так гарненько високо сходить, тепліше, мороз слабше, як то. От, і так здається, що і день буде теплий.
У мене Юра вчора ще десь там плуга щось підтягують, налаштовують. То це ось так налаштував мені на городі. Добре, що під часник, під цибулю було проорено. От, а тут поки налаштовував, ну це ж отак уже підорює, підорює цей город. От, тому що буде все виорюватися. То поки налаштовував, то каже до мене: біжи, <laughs> біжи, побачиш, що поробив. <laughs> Поки притирав, поки тут підкручував. Ну таке, нічого, поправить навесні. Але вже так дивишся, люди готуються до зими, стоять лани порані, позасівані. Ой, да, таке життя, життя триває. Я цим красивим таким раночком хочу вам щиро, друзі, подякувати за вашу неймовірну підтримку, от, за те, що ви так гарно відгукуєтеся на наше прохання. Єдине, <laughs> єдине, що хочу сказати, що мені якось так е, ніяково, я дуже прошу, е, щоб е, всі, хто нас підтримує, е, обов'язково у коментарях скидали нам адресу на те, щоб ми вам у подяку відправляли нашу збірочку. Неймовірно вам вдячна за, за те, що вас багато, з кожним днем число прихильників зростає. От, е, читаєш іноді, <laughs> знаєте, коментарі. Такий цікавий мені прийшов коментар від, від наших визволителів, спасителів, е, що жіночко, я так подивлюся, ви російською мовою е, могли б значно краще говорити. Е, що, <laughs> що таким людям сказати? Ну, за те, за те, що зайшли і подивилися, за те, що переглядаєте нас, що ми тут ще є, слава Богу, живі, здорові, от, що ми розмовляємо українською мовою, вона в нас є, то це, то це подяка. За те, за те, що така цікава думка, що, росі, що російською, здається, я розмовляла б краще, та я нею вже зараз два слова докупи не зв'яжу. Кажу так, як є. От. Тому, е, тому заходьте, переглядайте і, ну, і розумійте, як хочете, але коли написали, що гарні вірші, хотілося прочитати, то значить все-таки, все-таки нашу мову теж розуміють. Онда називається «Доброго ранку». І де б ще посварилися, як не там, понаїдалися.
Ну таке. Думаю, що у нас он. Думаю, що вони у нас не, <laughs> не мучаться, немає над ними знущання. Вони собі літають. Коли вони ось так можуть вилетіти, то значить і з хліва, і з вишок вони теж злетіти можуть. Тому знущання над птицею у нас ніякого немає. Літають, де бачать, наїдаються вдосталь. Кого пончик розгавкався? На кого розгавкався? Дивись, дивись, щоб лисок сюди не заходив ніде близько. Вчора Юра городи орав під селом і показує мені. Каже, дивись, який в мене друг бігав. Каже, довго так бігав, з півгодини, туди-назад. Іду в одну сторону, він попереду біжить, іду в другу, він біжить. А вже так темненько було, він мені показує, там тільки очі виблискують. Кажу, що лис? Каже, да, <laughs> лис під самим селом, туди, туди-сюди, туди-сюди. Десь якихось мишей виловлював у борозні, да? Добре, як мишей, аби в село не йшли курочок виловлювати. Правда, пончик? Ну, у нас пончик з цієї сторони прив'язаний, але було як занадилося, то і пончик тут не поміг. <laughs> У нас такий цікавий ков вдався. Ось, як вилиняв. Курочки, одна чорна, друга біла була, оце ж від них. І півник червоний, такий чорно-червоний. А молодий такий вже гарний вдався, золотистий. От я тако думаю, аби ж виставка була, та ми б, напевно, ще якусь парочку та десь комусь і спродали б. А так, на жаль, немає. Немає цьогоріч виставки, не було. Оце старенька курочка. Он як вони цікаво дружать і поводяться. Бентамки понаїдалися, вже десь навтьоки немає. Після бентамок позліталися голубчики. Молоднячок вилетів. Червоненьке ось те таке молоднячок. І від кого воно пішло таке червоненьке, теж не зрозуміло. Зменшили сьогодні поголів'я на одного білого качурика. От, Юра хоче біленьких ще на плем'я залишати, але їх ще є трішки. Он така качечка біленька стоїть і ще, напевно, що ще зо два качурики є, ну і качечок є, то лишимо. Ось ще їдять біля цього, біля кориця. Оце качур ще біленький, ще качечка, ті вже десь порозліталися. От, то будемо лишати, напевно, що так. Тайсона з, з двома качечками і, напевно, ще біленьку з двома качечками.
Цесарки. Цесарки втікачки наші. Ну, ще коли на горіхові ночую, то значить ще таких морозів немає і не буде. Я пам'ятаю, як минулого року вони на горіхові, на горіхові, тільки такий доладний морозець вдарив, ще сніжок перший випав. І вони собі, як, як по написаному, раз і зайшли собі в хлів до курей. Все, і вже так зимували цілу зиму. Поки що вони ще ночують. Да, до речі, кому, можливо, ще цесарок, хто поблизу. От, то ще маємо. Маємо це старший, молоднячок уже десь порозбігався, ще трішки менше є. Так, погодувала ще чушку маленьку. Росте під свиночок. Та... <laughs> Да, красунька. Юра, Юра здоровим свиням домелює. От. Та й теж засипла. Та й ось так раночок і проходить. По скриптум. Качурика підготувала, спихнула Юрі, сама побігла.